Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова монета від 2022 року, яка надійшла мені посилкою від мого знайомого продавця. Ну як знайомого продавця, часто в нього купую товар, тому вже називаю знайомий покупець. Павло Вікторович із Знам'янки Другої з Кіровоградської області. Ну, Знам'янка Друга – це поштове відділення, звідки відправка, так Знам'янка – відома залізнична станція в Україні. Вартість посилки мені обійшлася в 45 гривень. Я в нього прикупив декілька лотів і, назбиравши їх відповідну кількість, попросив вже відправляти, бо починав ще купувати буквально з початку 2025 року. Тут, бачу, накопичилось декілька монет. Пишу йому, кажу, можеш відправляти, готовий забрати. Ось так, бо час від часу роблю аудит монет, скільки їх назбиралося взагалі. Буває таке, що інколи не встигаю десь відмітити себе в блокноті, то купуєш буквально їх декілька штук. Так, тут з зворотньої сторони вказаний мій номер телефона, світити я його не буду, а от з цього боку можемо починати розпаковувати. Так, як його краще зробити? Можна зробити так, можна зробити ось так. Треба обережно, щоб не пошкодити капсули монет. Я тут деяких монет прикупив навіть декілька. Розглядаю їх як інвестицію. Так, ну ніби відчинив все, відрізав. Так, ніби, але ще не все. Так, ще у нас є кілька. Ось так. Ось так і ось так. Так, тепер ніби все відкрилося. Так, є тут у нас знаходиться, як ви бачите, бо відразу 5 різних монеток. Так, це у нас 3 монети Мотор Січ. Чомусь дуже мені подобаються мені ці монети, власне, я їх прикупив як інвестицію. В цього продавця вони часто так одним лотом, буквально їх 3, 2, 5 інколи продається. Я вже їх майже там до десятка зібрав. Ну, зайшли мені ця тематика, Мотор Січ, це авіаційна тематика. Вони дуже в прекрасному стані, враховуючи, що вони там ще 2007 року. Ця тематика мені дуже і дуже подобається. Таких монет я собі прикупив, їх аж 3 одночасно. І я ж кажу, я розглядаю, у мене в колекції вона вже є така монета, але розглядаю їх як інвестицію, тому прикупив. Так, тут у нас монети ці будуть окремо йти. Вони у нас будуть розглядатися як окремим відео. Сьогодні у нас за планом на огляді монета 2002 року. Ось вона, 2002 рік. Так, це битва під Батогом. Дуже, дуже давно хотів я собі цю монету придбати. І нарешті дійшли руки до неї. Так, зараз я тільки залишу її для заставки, для прев'ю відео, щоб у нас була картинка. Так, зараз тут трошки треба поправити світло, щоб було краще видно. Вона взагалі пропала. Залишимо її. Дуже така епічна битва зображена на цій монеті. І, ну, одна із таких дуже гарних монет, яка дуже непогано відкриває тему монети. І тому вона така досить, досить популярна. Так, пішли спочатку по характеристиці даної монети. Дана монета, вона присвячена найвизначнішій перемозі української армії у ході визвольної війни, що відбулася 1-2 червня 1652 року на лівому березі Південного Бугу неподалік гори Батіг, це Тростянецький район Вінницької області, між українсько-татарським військом та під керівництвом Богдана Хмельницького і польським військом Калиновського. Так, і що ж у нас йде по опису монети? На аверсі монети, тобто там, де у нас вказаний номінал, почнемо з нього, як завжди, за традицією. На аверсі монети зображено загальну для серії композицію, що втілює ідею соборності України. Це малий державний герб України в центральній частині аверсу. Далі герб підтримують, тобто якби тримають цей герб архістратиг Михаїл, що є символом Києва, і коронований лев, що є символом Львова. Тобто Львів, Київ підтримують малий державний герб України. Нижче зображений номінал 5 гривень, логотип банкнотно-монетного двору, у верхній частині напис Україна і рік карбування 2002. Тут зверніть увагу, що такий шрифт специфічний, шрифт як букв, так і цифр. От, і отаке навколо це вказується намистове коло, називається такі крапочки навколо, це намистове коло. Так, далі. Ну і на реверсі монети зображено також в намистовому колі, воно також присутнє, воно є з обох сторін намистове коло. В верхній частині напис 350 річчя битви під Батогом. І в центральній частині зображено батальну сцену цієї битви. Тобто зображені якраз різні види військ. Тут, якщо придивитися уважно, видно козаків з шаблями. Ось у нас ось козаки з шаблями, ось козак з шаблями. Вони ще такі без сорочок зображені. Далі кіннота зображена у вигляді польських вершників. У них такі були крила на спині і зі списами. Оце от польські вершники, знову ж таки козаки. Козаки також на конях. Ось, тобто вони б'ються з поляками. От. Так, значить, що нам відомо про дану монету? Монета відноситься до серії «Герої козацької доби». Вже така досить цікава тема. Серія, це треба буде продивитися, що ж там ще відноситься до цієї теми. А відноситься тут буквально їх три монети в серії йде. Хотинська битва, Кальміуська паланка і битва під Батогом. У мене, до речі, вони всі зібрані в колекції є, і найдорожча серед цих трьох якраз ось ця, яку я тримаю в руках. У неї ціна ринкова на кінець буквально червня 2025 року в районі 1300 гривень. Ну, 1250 старт, 1000, 1500 це якщо вона в ідеальному стані. Тобто так, в таких градієнтах варіюється її ціна. Хотинська битва 215, Кальміуська паланка 365 середня ціна на цей же період. Найдорожча з них це битва під Батогом. От, монета має діаметр 35 мм, маса 16,5 грамів, тираж у неї 30 тисяч штук. Тобто тираж відносно невеликий. Тобто через тираж, скоріше за все, її ціна і така і висока. Ну і плюс рік карбування, вона є з них, серед цих трьох монет, вона буде найстарішою. Битва під Батогом. Так, далі. Монету я дану купував у Павла із Знам'янки буквально ще 24 січня 25 року. Це вона буквально там півроку вже в нього зберігалася, і це я їх під літо нарешті забрав всією посилкою. Купив я її тоді за 1030 гривень, дану монету. Ось, і от вона до мене нарешті доїхала. Так, далі. Хотів би ще кілька слів зупинитися про битву під Батогом, чим відома ця подія. Битва під Батогом відбулася 1 червня, коли козацькі війська і кримсько-татарські загони переправилися через Буг і непомітно підійшли до польського табору в урочищі Батіг між річками Буг та Соб. На північний захід від табору з'явився передовий невеликий татарський полк, який розмістився в селі Побірка. Це польська кіннота першою здійснила напад на татар. Поляки вибили татар із поля, потім підійшли більші татарські сили і змусили поляків відступити до початкових позицій. Кавалерійські дії тривали впродовж цілого дня. За ніч козаки зуміли щільно оточити ворожий табір з усіх боків. Із заходу підійшли головні сили української армії, розпочавши вирішальний штурм польського табору 23 травня або за новим стилем це 2 червня відповідно. Чому тут і зображені оця батальна битва з кіннотою, з піхотою, якраз тоді це були основні види військ. З півдня атакувала татарська кіннота, козацьке військо після кількагодинного запеклого бою здолало опір супротивника, увірвалося в його табір. Польська кіннота заметушилася, розпочалася підготовка до втечі. Помітивши це, Марцін Калиновський наказав німецьким піхотинцям відкрити вогонь по утікачах. Козацька і татарська кіннота переслідувала втікачів, нищила або забирала їх у полон. Тиміш давав наказ підпалити копиці сіна, поле бою відповідно освітили. Заволодівши серединою табору, козаки притьмомом прийшли на приступ редутів, де закріпилися німці, та до заходу сонця захопили їх. Полякам вдалося ще трохи протриматися, але після прориву їхньої оборони козакам Івана Богуна доля битви була вже вирішена. Армія Речі Посполитої була розгромлена вщент. Сам Калиновський разом з сином Самуелем Єжи загинули в цій от битві. Також загинули комендант німецької піхоти Сигізмунд Пшемиський, брат майбутнього короля Яна III Собеського Марек та інші шляхтичі. Тобто це була така досить суттєва втрата для польської сторони. Польща втратила вбитими 8 тисяч добірних вояків, з них, за різними оцінками, від 3 до 5 тисяч крилатих гусарів. Якраз оці крилаті гусари, ось він і зображений на малюнку. Хто дивився фільм «Вогнем і мечем», якраз отам оці крилаті гусари, Єжи Гофмана відомий фільм «Вогнем і мечем», і якраз там присутні оці в кінематографії використовують оці крилаті гусарі, це типова польська кавалерія того часу. От, так, врятувалися від погрому вдалося не більш як 1500 польської кінноти. Точні втрати козаків та татар в цій битві були невідомі, але навряд чи вони були більші тисячі. Після закінчення битви Богдан Хмельницький викупив у Нуредин Султана за 50 тисяч талерів всіх полонених поляків і наказав їх замордувати, пояснюючи такий вчинок помстою за Берестечко. 3 і 4 червня козаки замордували від 3 до 5 тисяч полонених, жовнірів і челяді, попри протест татар і частини козацької старшини. Тобто і татари, і старшина була в цьому плані проти такого жесту волі. Ну, до речі, Богдан Хмельницький – це, ну, на мою думку, найбільш популярний і найвідоміший гетьман за всю історію України. Він у нас відповідно і зображений на монетах 5 гривень в обіході, 5-гривневих монетах присутній, або на банкнотах 5 гривень, які нині забирають з обіходу. От, тобто це дуже відома особистість в Україні, яка дійсно, він просто на той час, після розпаду Київської Русі, Богдан Хмельницький єдиний, хто максимально зібрав кількість українських земель, об'єднав, і саме за його часу було об'єднано найбільше територій. Вже після нього вже таких досягнень здобуто не було. Ось тому і оця от битва під Батогом вважається дуже таким одним з апогеєм його діяльності. Батозьку битву її сучасники порівнюють з перемогою Ганнібала під Каннами в 216 році до нашої ери. Польські загарбники мусили спішно покинути територію Гетьманщини, у певних пунктах якої вони стояли за умовами Білоцерківського мирного договору. Кордон знову проліг по річці Случ, і як за умовами Зборівської угоди 1649 року, відповідно, переможна битва під Батогом викликала повсюдні повстання козацької України проти шляхти. До початку липня на всіх землях України відновлюється діяльність національних органів влади. Після цієї перемоги шляхтичі почали спішно втікати до Польщі за її межі, бо вони боялися помсти козаків. Однак, як згадувалось раніше, на заході України лютувала чума, і Богдан Хмельницький не зміг піти на Варшаву. Тобто це зупинило розгромити поляків вже на їхній території. Перемога козаків у цій битві і наступна облога фортеці в Кам'янці-Подільському змусила Василя Лупула виконати вимоги Богдана Хмельницького. Союз України з Молдавією було скріплено шлюбом Тимоша Хмельницького з Розандою Лупул, що відбувся у Ясах 31 серпня 1652 року. Події в Молдавії викликали занепокоєння у Польщі, бо та втрачала свого союзника, і в сусідніх країнах Трансильванії та Австрії. Внаслідок перемоги козацького війська під Батогом зміцнилося міжнародне становище України. Тобто це дійсно була дуже визначна подія, і, відповідно, Нацбанк зобразив цю подію на такій шикарній, просто гарній монеті. Ну і дана монета за традицією, як завжди, переїжджає до мого альбому монет.
Не альбому, точніше планшету. Над альбомами поки що задумаюся. Ціни на альбоми досить кусючі. Поки що збираю в такому ось бюджетному варіанті. Зараз в мене така ціль зібрати монети України, бажано в більш-менш гарному, при можливості ідеальному стані. А от коли вже я зберу всю колекцію монет Нейзильберу України, а тоді вже, можливо, будемо задумуватися над тим, як їх можливо перемістити їх в альбоми. Бо ціни на альбоми досить дорогі. Вирішив поки що витрачати гроші не на альбоми, не на аксесуари, а витрачати гроші саме на монети. Бо я такий, що люблю різні аксесуари, витрачаю гроші на них, витрачаю, а от наповнюваність тих аксесуарів залишається така на 30, 40, 50%, так що повністю зібрати не зібрано. Тому поки що вибрав собі такий бюджетний варіант. Плюс таких планшетів, то що вони бордового кольору, виглядають так собі непогано, презентабельно. Ось можна і на полицю поставити в такому вигляді. А мінус у них те, що монету видно тільки з одного боку. Тобто із зворотної сторони там нічого відповідно немає. Так, як би так показати, щоб не висипались монети. Ось тут на зворотній стороні монету ви не побачите. Оце їхній єдиний мінус. Плюс в тому, що вони недорогі, там до 400 гривень вартість такого альбому планшету. Ось, але немає виду зворотньої сторони. Так, нам треба цю монету орієнтувати правильно. Ось у нас рік карбування 5 гривень і на реверсі можна цю монету розмістити, хай буде в центральній композиції. Взагалі 2002 рік досить дорогі монети. Із тих, що тут зібрані, найдорожча тут Антонов, Дніпрогес досить недешева монета, битва під Батогом недешева, Пугач серії Флора Фауна недешева. Ось так, і залишається місто Ромни 1100 років і що у нас плавання Олімпійські ігри. Ці відносно дещо дешевші, але от ось ці монети досить дорогі. В них невеликий тираж і відповідна ціна досить висока. Тому якось так. Зайшов я із дорогих позицій, щоб наповнити цей альбом. Ну і мені така вам порада: купуйте дорогі відразу монети в непоганому стані, тоді прикупити дешевші монети буде для вас не проблема, бо дорогі монети ці дорожчають швидкими темпами, дешеві монети дорожчають не швидкими темпами. Ну що ж, друзі, залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.